Загострюються баталії у міжрайонному чемпіонаті з футзалу. Нагадаємо, що у турнірі беруть участь понад шістдесят команд. Вихідними, як завжди, змагаються представники Суперліги. Лідери цього разу виступали по-різному. Про результати розкаже Богдан Малецький.
Одразу ж на старті ігрового дня у двобої зійшлися два лідери – Корнич та Сопів. На полі точилася неабияка запекла боротьба. Обидві команди хотіли отримати перемогу та піти у відрив від переслідувачів. Однак впевнено того дня грали воротарі. Результат нічийний – нуль нуль. А далі лідери грали по-різному. Корнич не зміг знайти протидії проти заболотівського Джокера та поступився йому із рахунком нуль чотири. Джокер, до речі, у неділю став єдиною з двох команд, яка здобула максимальну кількість балів. Це дозволило заболотівським футзалістам вийти на другу сходинку Суперліги. Другою командою, яка набрала шість очок, стали дебеславці. Спочатку запротяни переграли надвірнянську «Казку», а потім отримали три бали без гри за відмову Жукотина. Команда із Дебеславців поки номінальний лідер чемпіонату. А наразі турнірну таблицю очолює Сопів. Під кінець ігрового дня сопівчани дотиснули Турку. Зараз вони перші, бо провели на два матчі менше, ніж заболотівчани. У долині турнірної таблиці і надалі Пістинський Кремінь. В активі косівчан лише чотири очки. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, Сергій Угрин. Програма «Події ен те ка».